Друзі, привіт! У цьому відео мова піде про те, чи має право поліція зупиняти автомобілі для того, щоб перевіряти військово-облікові документи у чоловіків та з'ясувати, чи не перебувають вони у розшуку Т Ц К з метою, звісно, що, щоб їх затримати та доставити до Т Ц К для складання протоколу. Багатьом вже відомо, що поліції додали повноваження перевіряти документи у громадян. І ці повноваження відображені не тільки в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят А і на рівні закону про нацполіцію та закону про мобілізацію. Але одна справа перевіряти документи у пішохода, наприклад, у громадському місці, а інша справа зупиняти автомобіль для перевірки документів водія. Перш ніж я конкретно наведу вам юридичні аргументи та норми законів стосовно того, коли та за яких умов поліція може зупиняти автомобіль, покажу вам на прикладі судового рішення, як повинна доводити поліція законність вашої зупинки. Я нагадую, щоб ви підписалися на цей канал, тому що тут тільки достовірна і професійна юридична аналітика, а не популізм. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі новини, які я коментую з юридичної точки зору. І так, по-перше, друзі, почнемо з Т Ц К. Коли Т Ц К виявили адміністративне правопорушення, однак вийти на контакт із громадянином не змогли, вони звертаються до поліції. І цей механізм законодавці також прописали на рівні закону про мобілізацію, про поліцію і на рівні постанови Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім. Про це було, до речі, окреме відео на каналі «Розшук Т Ц К». Я там все детально пояснювала, залишу посилання під цим відео, щоб ви краще розібрались в цій темі. І от Т Ц К подали в так званий адміністративний розшук конкретного громадянина. Поліція внесла цю інформацію до бази інформаційний портал Нацполіції П Н П щодо особи, яка вчинила адміністративне правопорушення. І от тепер ми переходимо до зупинки автомобіля представником поліції. І основна стаття, яка нас тут цікавить, це стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію. Вона містить вичерпний перелік підстав, коли поліція може зупиняти автомобіль, а не громадянина, друзі, звертаю увагу, для перевірки документів. Тобто у цьому переліку, якщо ми уважно подивимось, немає такої підстави, як перевірка документів. Поліція може перевіряти документи, але нехай перевіряють у пішоходів. В даному випадку це водій і автомобіль. А отже, спочатку підстава для зупинки лише згідно статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію. В цьому переліку також немає таких підстав, як розшук Т Ц К або порушення правил військового обліку, або воєнний стан. Якщо ми подивимося уважно в цю статтю, ми знайдемо лише Ось такий цікавий пункт третій частини першої, який нам говорить про таке, що якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення Д Т П, кримінального або адміністративного правопорушення, ось тоді це може бути також підставою для зупинки. І от на перший погляд щось тут співпадає. Людина перебуває у так званому адміністративному розшуку Т Ц К, як особа, яка підозрюється в вчиненні адмінправопорушення. У поліції є інформація в базі І П Н П, тобто в цьому інформаційному порталі за зверненням Т Ц К, і причетна до вчинення адміністративного правопорушення, як це і вимагає ось цей пункт. Але законна практична реалізація зупинки автомобіля за цієї підстави, ну, під великим питанням. Поясню чому. Коли поліцейський вирішив, що необхідно зупинити певний автомобіль, то на цей момент причина зупинки вже повинна існувати з конкретними деталями. Тобто спочатку йде причина зупинки, а вже ж потім і зупинка. На цей момент він вже повинен мати обґрунтовану підозру, що такий правопорушник знаходиться саме у цьому авто. І оця причина, вона передбачає, що поліція на момент зупинки авто вже знає, що за кермом може знаходитися правопорушник, якого вони розшукують разом із Т Ц К. А тепер питання, а як без перевірки документів вони можуть знати, хто за кермом? А перевірити документи та встановити особу вони можуть тільки після того, як назвуть підставу зупинки та деталі такої інформації, як цього вимагає і сам пункт третій частини першої статті тридцять п'ятої, і частина третя статті тридцять п'ятої Закону про національну поліцію. Назвати деталі, тобто обґрунтовано надати інформацію. Тобто, друзі, законно практично це виглядало би так, що поліція зупиняє авто і вам називає ваше прізвище, ім'я по батькові, називає деталі подання вас у розшук, коли, яким керівником Т Ц К було направлено звернення до них, і стверджує в цей момент, що це саме ви. А я вам скажу, що за таких обставин ви б просто розгубилися від цих екстрасенсів поліцейських, які одразу вам про вас самі все розкажуть до пред'явлення вами ваших документів. Ну добре, давайте подумаємо, що у поліції є база власників авто та номерів, і вони інтегрували це із базою осіб, яких розшукує Т Ц К. То треба знову ж таки згадати, що зупиняється в першу чергу транспортний засіб. Тобто, за логікою пункту третього частини першої статті тридцять п'ятої, вони повинні після того, як побачили в авто, ну, авто на дорозі за лічені секунди, поки авто на ходу і рухається, вони повинні перевірити, чи не є власник цього автомобіля у розшуку Т Ц К, І це також, друзі, не ж гарантує, що саме власник автомобіля за кермом, може бути і інша особа насправді. І от якщо от в ці лічені секунди вони це перевірять, то тоді можна говорити хоча б про якусь обґрунтовану підозру, що, можливо, власник цього автомобіля за кермом і його потрібно зупинити. А що говорить судова практика? Ось вам приклад рішення суду, коли за цією підставою було зупинено не через розшук Т Ц К, з інших причин, але тим не менш. У рішенні суду суд зазначає, що поліцейський, коли зупиняють саме за цією підставою, за пунктом третім, саме за наявності якоїсь інформації, він повинен довести, що у нього є така інформація, що вона в нього наявна на момент зупинки і повинен повідомити про неї вам. Інакше, якщо не доведе, то підстава зупинки незаконна, відповідно, всі подальші дії поліцейського також слід вважати незаконними. І висновок, друзі, ось такий. По-перше, зупиняти автомобіль можна лише з підстав, визначених статтею тридцять п'ятою Закону України про Нацполіцію. Такої підстави, як перевірка документів або розшук Т Ц К для зупинки транспортного засобу, немає. Отже, ви не зобов'язані виконувати вимогу поліцейського у такому випадку. Але якщо поліція зупиняє та називає саме пункт третій, то нехай спочатку доведе без перевірки ваших документів, кого саме вона розшукує, надасть детальну інформацію, що саме ви підозрюєтесь у вчиненні такого-то конкретного адміністративного правопорушення з метою доставлення до Т Ц К. І головне, вони повинні надати вам цю інформацію без перевірки ваших документів. Розумієте? Тільки за таких обставин можемо говорити про те, що поліція застосовує цей пункт, цю підставу для зупинки законно. Якщо було цікаво та корисно, як завжди, дайте мені про це знати, поставте лайк, пишіть свою думку в коментарях, поширюйте це відео. Ваш інспектор права.